Доброго дня, мої дорогі друзі! На зв'язку Людмила, засновниця студії штор. Сьогодні в нас особливий ефір. Він народився завдяки коментарю моєї глядачки Ольги на YouTube. Ольга написала, що в неї вбілена хата, якій 125 років, з невеликими вікнами. Вона хоче знати, які штори підійдуть у такий інтер'єр. Ольго, цей ефір для вас. Я з радістю відповім, бо ця тема надзвичайно тепла і близька моєму серцю. Друзі, перед тим, як почнемо, підпишіться, поставте коментарі, вподобайки і пишіть у коментарях, з якого ви регіону та чи є у вас подібні будинки. Українська мазанка – це не просто дім, це історія, яку будували роками наші предки. Вбілені стіни, дерев'яні вікна, запах дерева чи глини – все це створює атмосферу, яку неможливо підробити. Але інтер'єр таких хат потребує особливого підходу, щоб не перевантажити простір і зберегти його легкість. Особливо важливі вікна, вони невеликі і будь-яка важка тканина може зробити кімнату темнішою і візуально меншою, а ми знаємо, що вона і так достатньо маленька. Тому враховуємо всі нюанси, всі деталі при обиранні штор для такої хатинки. Ну і давайте ж поговоримо про варіанти тканин і стилів. Льон. Чистий льон або з невеликими домішками. Бавовни – ідеальний вибір. Він дихає, гарно виглядає у природних відтінках. Білий, кремовий, світло-бежевий. Якщо хочеться трошки кольору, можна вибрати ніжний пастельний відтінок. Що ж ще підійде? Це рогожка. Це фактурна тканина, яка додає інтер'єру відчуття ручної роботи, підходить для штор і для фіранок. Може бути як однотонна, так і із вишитими елементами.
Також підійде в хату таку льон з вишивкою. Тут можна додати волю фантазії, польові квіти, традиційний український орнамент, геометрія. Все це також підійде ідеально для такої хати. Кольори вишивки – це повинні бути червоні, чорний, синій, жовтий, а більш стримані відтінки для легкого акценту. Тюлі з льону також підійде для такої хатинки, легкий, прозорий, але з приємною текстурою. Пропускає світло, робить кімнату світлішою. Добре виглядає як окрема фіранка або парі з короткими льняними шторами. Короткі фіранки та мереживо у старих хатах чудово виглядають. Фіранки до підвіконня з мереживом або зв'язкою гачком. Можна додати кольоровий кант, що підкреслить інтер'єр. Ну і поради ж, практичні поради з оформлення. Для маленьких вікон обирайте світлі тканини, щоб простір здався більшим. Уникайте занадто щільних і темних штор, додавайте колір у деталях, вишивка, кант, декоративні зав'язки. Це також зіграє нам гарну роль і підкреслить нашу індивідуальність. Карниз можна зробити з дерева або кованого металу, він буде виглядати автентично, також буде гарно виглядати в такому просторі. Якщо хочете зберегти приватність, але не втратити світло, комбінуйте тюль з короткими шторами, і це буде гарно виглядати в таких будівлях. І давайте поговоримо про надихаючий образ. Уявіть, біла мазанка, невеликі віконця, за якими цвіте мальва. На вікні легка льняна фіранка з ніжною вишивкою, що колихається від подиху вітру. Це не просто декор, це відчуття дому, яке гріє серце. Ольго, дякую за запитання. Сподіваюся, ви знайшли ідеї для свого дому. Друзі, пишіть свої питання в коментарях і, можливо, наступний ефір буде саме для вас. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги. І нагадую, якщо хочете підібрати ідеальні штори саме під свій інтер'єр, я проводжу індивідуальні консультації в Telegram, посилання в описі. Дякую вам, що були зі мною.